У сучасної господині є безліч варіантів, як прикрасити яйця до Великодня. Однак багато хто надає перевагу не штучним пігментам, а старому перевіреному методу – фарбуванню цибулевим лушпинням.
Тільки з цибулі, <laughs> тільки цибулиня і все. Заварила, запарила його, яйця положила, спекла все.
Цибулиня цілу зиму зберігаю.
Ну що, якщо є домашнє вино, можна красити.
Да. Цибулиня цілу зиму відкладаю. Та й хватить на сім'ю.
Цього року ціна рекордна і на яйця, і на цибулиння. Чи не будете змінювати традиції?
Да. Ні, не буду, не буду, не буду. Так як є, так буде.
До літа 2022 року десяток яєць коштував 20-30 гривень. Нині ціна зросла до 50-70 гривень, залежно від регіону. На думку продавців, святкові дні не спровокують здорожчання, та черги за цим продуктом нині довжелезні.
Другу неділю однакова ціна, стоїть на місці.
Які найдешевші яйця, в яку ціну?
50 гривень.
Традиційний спосіб фарбування у цибулевому лушпині цього року теж стане дороговартісним, адже ціна на цибулю вже кілька місяців рекордна.
Щоб була наша, була б дешево. А зараз війна йде, Ніколаїв, Одеса, Херсон. Вони все везли звідти, було все дешеве. А зараз такого немає, так як хтось привезе, то старається дорожче, бо ж вони теж їдуть туди, ризикують здоров'ям туди-сюди. Ну, а так, я думаю, ціни будуть такі самі.
Аби заощадити, краяни обирають інші варіанти оздоблення яєць.
Дивлюся YouTube спочатку, може, якісь новинки є, і фарбую. В тому році фарбувала як наш український прапор.
Краску купляємо.
Бувають ще наклейки, там різні в магазинах купляємо. Ну, в принципі, так, примітивно. Ніякогось там прям вау немає, щоб зробити.
Єдине, що залишається незмінним для кожного українця – бажання відсвяткувати Великдень за сімейними традиціями в мирі і з перемогою. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».